Преосвященнейший Владыко.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.
Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем Христу, Цареві нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем самому Христу, Цареві и Богу нашему. Помяни, Господи, Давида и всю кротость его, яко клятся Господеви, обещайся Богу Иаковлю: аще вниду в селение дома моего, или взыду на одр постели моея, аще дам сон очима моима и веждома моима Дремание и покой скорбима моима, дондеже обрящу место Господеви, селение Богу Иаковлю. Се слышахом я во Евфрафе, обретохом я во полях дубравы, внидем во селение Его, поклонимся на место, идеже стояся нозе Его. Воскресни, Господи, в покой Твой, Ты и во святыни Твоя, священницы Твои облекутся правдою, и преподобнии Твои возрадуются. Давида ради раба Твоего, не отврати лице помазанного Твоего, клятся Господь Давиду истиною, и не отвержся и я, от плода чрева Твоего посажду на престоле Твоем, аще сохранят сынове Твои завета мой, и свидения моя сия, им же научу я, и сынове их до века сядут на престоле Твоем, яко да избра Господь Сиона, изволи и в жилище себе, сей покой мой во век века, зде веселюся, яко изволих и, лови Твоего благословляя благословлю, нищие его насыщу хлебы, священники его облеку во спасение, и преподобнии его радости возрадуются. Тамо возвращу рог Давидови, уготовах светильник помазанному моему, враги его облеку студом, на нем же процветает святыня моя. Боже, отринул ны еси и низложил еси нас, разгневался еси и ущедрил еси нас, стрясл еси землю, и смутился еси ю, исцели сокрушение ея, яко подвижеся, показал еси людям Твоим жестокое, напоил еси нас вином умиления, дал еси боящимся Тебе знамение, яко убежать от лица лука, яко да извятся возлюбленнии Твои, спаси десницею Твоею. И услыша мя Бог возглагола во святем Своем, возрадуюся, разделю скимну, и Юду жилищу размерю. Мой есть Галаад, и мой есть Манассий, и Ефрем крепость главы моя, Иуда царь мой, Моав коноб упования моего. На Идумею простру сапог мой, мне иноплеменницы покоришася. Кто ведет мя во град ограждения, или кто наставит мя до Идумеи? Не Ты ли, Боже, отринул нас, и не изыдеши, Боже, в силах наших? Даждь нам помощь от скорби и суетно спасение человеческое. О Бозе сотворим силу, и той уничижит стужающие нам. Господь воцарится, да гневаются люди, седяй на херувимах, да подвижется земля. Господь в Сионе велик и высок есть над всеми людьми. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православных христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.
Люди Твоя. Это великим Господом.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православных христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православных христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Вознесися на крест волею, и за именитому Твоему новому жительству щедроты Твоя даруй, Христе Боже, возвесели нас силою Твоею, победы дая на супостаты, ослаби мощи Твоя оружие мира, непобедимую победу. Жив ныне и присно и во веки веков. Аминь. Животворящий крест Твой, Благоси, Егоже даровал еси нам, недостойным, Господи, Тебе приносим молитву, спаси верныя люди, Богородицы ради, о нас Тебе молящияся, едине Человеколюбче. Посли благодать Твою, Жизнодавче, и кресты освяти Его, быти помощи утверждение. Посли благодать Твою, Жизнодавче, и кресты освяти, и всем людям Твоим яви Его, быти помощи утверждение.
Господу помолимся.
Господи Боже славы, Отче Вседержителю, Боже Саваоф, иже древом живота посреди рая сущего преобразил еси животворный крест единородного Сына Твоего, и вместо древа преслушания, Его же вкусом Все лукавый змей праотца наша, и с ними весь род человеческий из рая изгна, и в смерть привлече, знамение оного живоносного креста, на нем же возлюбленный Твой Сын пригвожден был умре, и смертью смерть умертви, и всю силу дьявола упраздни, и живот миру дарова, церкви своей оружие непобедимое, освящение же и покров державен, и вере утверждение, и от всех дьявольских козней избаву, и крепкое спасение упование, и живота получение, непостыдную надежду даровал еси, тем же мы, рабы Твои, толикие благодати Твоя, туне сподобшися, благодарне суще, славу и благодарение, и смиренное поклонение приносим Твоему величеству, и молимся умильно, яко да милостивно призриши на знамение сие крестное, еже вернии рабы Твои, от усердия и твердыя веры и любви, яже к Тебе сооружиша, в знамение победы Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, свободы же и избавления нашего, и ниспосли на небесное Твое благословение, и благослови и освяти е, и исполни силы благословения оного древа, на нем же пригвожденно бысть пречистое тело Господа нашего Иисуса Христа, <clears throat> единородного Сына Твоего, им же сила дьяволя попрася, и земнии свободу улучихом, и живота сподобихомся. Ей молим Тя, Владыко Пресвятый, святых ради страстей и святыя крови излияния, и животворныя смерти единородного Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, юже советом Тебе, Бога Отца Безначального и Пресвятаго Твоего Духа волею, спасения нашего ради на древе крестном претерпе, и тем и древо крестное, еже иногда согрешающим и злотворным казнь бяше, благословенно, свято, животодательно же, и избаву согрешающим быти сотвори, еже в мольбу Ти приносим. <clears throat> Посли ныне благодать Пресвятаго Твоего Духа на знамение сие крестное, и благослови, и освяти е, и даждь ему быти знаменем страшным и крепким на вся враги видимые и невидимые, прогнание же и отвержение всех козней, наветов же и прилогов дьявольских, людям же Твоим да будет покров державен, веры утверждение, надежды подкрепление, во бранех победа и во всех добродетелях приспения.
И всем пред сим знамением Тебе кланяющимся, и мольбы приносящим милостив послушатель, и всех яже ко спасению прошений богатый податель буди, и якоже крестом мир от греховного осуждения освободил еси, сице рабов Твоих, сие крестное знамение Тебе от души верно приносящих, силою креста возлюбленного Сына Твоего, всегда победители быти греха яви, и вся земная и небесная Твоя благая им даруй, и крестом всегда к благому всех верных наставляя, к восприятию небесного венца приведи. Ты бо еси освящение источник и всех благих богатых податель, и Тебе славы воссылаем со единородным Твоим Сыном и с Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Мир всем.
Главы ваша Господеви преклоните.
Слава Тебе.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Иже на древе крестнем спасения нашего ради распныйся и смерть подъяти изволивый, и тридневно из мертвых воскреси Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, силою честного и животворящего креста, и всех ради святых своих, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подаждь, Господи, рабу Твоему Михаилу и всем благодетелям, потрудившимся о сооружении сего крестного знамения, и сохрани их, Господи, на многая и благая лета.
Вставай. Увесь світ скорбить, тому що іменно в цей день перед Пасхою Господь наш Ісус Христос оказав велику любов до роду чоловіческого і був розп'ятий на хресті ради нас і ради нашого спасіння. Людським язиком це невозможно об'яснити, це потрібно прийняти тільки вірою, тому що Господь, вместо того, щоб нас наказати за наші преступлення, за наші гріхи, беззаконня, зійшов з неба на землю, прийняв чоловічеську плоть і ісполнив всі закони, які приписувалися людям. Кроме того, людська злоба підняла його на хрест, і він не супротивлявся цьому, тому що так должно було пострадати Христу, як писали пророки. Ісус Христос випив чашу страданий за нас, повну, яку дав йому Отець Небесний. Ми повинні це пам'ятати завжди, бачачи знамення Христа, ми повинні знати, що це любов висить на хресті ради спасіння всього людства. Тому що Ісус Христос, будучи тілом на хресті, душою зійшов в ад і всіх праведників звідти вивів у рай. А на третій день Ісус Христос воскрес, побідив саме страшне, що є на землі, побідив смерть.
І ті всі люди, які вірять в Ісуса Христа, які причащаються Його тіла і крові, мають велику надію воскреснути і бути з Богом знову у раю. Святі отці говорять, що через дерево люди були ізгнані із рая, тому що вкусили запрещеного плода. І через дерево знову получають спасіння, тому що Ісус Христос на древі креснім пригвоздів всі гріхи людські і знову людям дає можливість повернутися в рай. Тільки кожен із нас, по слову Ісуса Христа, должен нести достойно свій життєвий хрест і слідувати за нашим Спасителем, Господом нашим Ісусом Христом. Ми радуємося, що в нашому місті знайшлися люди, які воздвигнули цей хрест. Піснопіння церковне говорить, що крест є красота церкви. Повинні хреститися, осіняти себе хресним знаменем, щоб лукавий не мав до нас доступа. Хто з благовінням осіняє себе хресним знаменем, тому диявол нічого не може зробити плохого. Хрест буде охороняти наше місто, тут будуть люди проїжджати, осіняти себе хресним знаменем, молитися за себе, за свої сім'ї. І нехай цей хрест береже нашу Шепетовську землю, нашу Україну, наш народ, хай сохраняє від всякої біди і допомагає людям хранити віру і спасати свої душі вірою в розп'ятого Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Тепер отець Анатолій розкаже, кого будемо награждати за труди.
Дорогий владика, всі присутні, мер наш міста Михайло Іванович. Тут награждати треба шепетівчан. Вони в першу чергу заслуговують на це, тому що це той люд, який побачив цим велику захист і прохання Бога, і церкви, і мера, для того, щоб всі ці депутатський корпус долучилися до цієї великої святині, адже це хрест, оберіг, це той благословення, яке сьогодні освятилося вашими архіпастирськими молитвами. Ну, є, звичайно, які люди, яких би особливо хотіли відзначити. Вони є не всі присутні, а деякі є, ми би хотіли, щоб ви їх відзначили. Спасибо, Господи. <clears throat> Грамота за заслуги перед Шепетівською єпархією Української православної церкви нагороджується Полодюк Михайло Іванович орденом Покрова Пресвятої Богородиці, єпископ Шепетівський Славутський Євсевій. Аксіос, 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 Аксіос. Може ви... Давайте, давайте. Грамота за заслуги Шепетівської єпархії Української православної церкви нагороджується Маркута Михайло Вікторович орденом Покрова Божої Матері, єпископ Євсевій, правячий єпископ Шепетівський і Славутський. От є прихожанин. Люди ці набожні, спокон віку, звичайно, стараються віру свою підтримувати і всячески долучаються до цього, тому що це якби зодчі, от що таке внешній вид, але він говорить про внутрішній стан тих. Аксіос, аксіос, аксіос. Грамота благодаттю і даром влади, даної нам через святих апостолів, Господом нашим Ісусом Христом, нагороджується ще й благословенною грамотою, власним підписом та печаткою нашого скріпленої. Донкову Володимиру і Людмилі за заслуги перед Українською православною церквою і передаємо вам своє архіпастирське благословіння 14 дня місяця квітня Божого року 2017 у благословенному граді міста Шепетівки, правячий єпископ Євсевій.
Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос. Це наш архітектор. Грамота благодаті даром влади нашої через святих апостолів Господом нашим Ісусом Христом нагороджується цією благословенною грамотою власним підписом та печаткою нашої скріпленої. Ліщука Константина Миколайовича за заслуги Української православної церкви і передаємо своє архіпастирське благословіння 14 дня місяця квітня 2017 рік. Аксіос, аксіос, аксіос. Спасибо, Господи. Такою ж самою грамотою нагороджується Яворський В'ячеслав Олександрович. Аксіос, аксіос, аксіос. Такою самою грамотою нагороджується ще одна людина. Фещин Інна Васильівна.
Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос. Де супруг? Будь ласка, Михайло Іванович.
Ваша святість, шановні святі отці, дорога наша громада, я сьогодні, перш за все, хочу подякувати за таку високу нагороду за мою скромну роботу. По-друге, хотілося б сказати, що сьогодні, скільки б ми не думали про страждання, але наступить день, неділя, Воскресіння Христове, і все повернеться, і ми повернемося до життя, будемо славити життя, славити Ісуса Христа. І я сподіваюся, що сьогоднішній знак наш, встановлений перед містом, буде, як вже було сказано, запобігати проникненню в міста злих сил, думок і буде сприяти тому, що наше місто стане розквітати, і ці знаки будуть нас з вами оберігати і захищати. Слава Ісусу Христу!
Спасибо, Господи.
Дякую.
Дякую вам за все.
Дякую вам за нагороду.
Дякую. Матір Божа вас береже.
Дякую.
Спасибо, Господи. Ну, отець Анатолій, ваше.
Я хочу сердечно подякувати всім тим активістам, які трудилися. Це жіночки і діти, які приходили сюди, щоб своїми ручками спушити землю навколо цього прекрасного місця. Я думаю, що тепер мені, як військовому священнику, як ніколи, це дуже приємно, оскільки зовсім недавно ми будемо знову проважати людей до служби і в армії, і службу на захист наших мирних кордонів, щоб війна не проходила далі. І ті люди, які будуть йти, вони будуть з повагою ставитися до хресного знамення, тому що носячи на собі, вони не забувають про те, що ми є всі християни Православної церкви. Тому бажаю всім миру, здоров'я і Божого благословення. Всім, хто долучився, це вам особливо велика вдячність за те, що ви формируєте ту духовну атмосферу, яка потрібна для того, щоб відродилася душа. А відтак, якщо душа відроджується, то ми бачимо, що робиться навколо. Навколо стає все в гармонії і поєднанні любові до Бога і ближнього. Дай Боже всім здоров'я і Божого благословення. Прошу ваше архіпастирську молитву.
І на пам'ять про освячення Хреста і про нашу зустріч хочу всім вручити іконку Божої Матері, щоб вам була пам'ять і Матір Божа би вас берегла на всіх дорогах нашого життя. Святом всіх.
Спасибо, Господи. Ще раз, ще раз сердечно вдячний всім тим, хто долучився до цього свята. Отець.
Пам'ятну подію нашої Шепетівки. Будь ласка. Михайло Іванович, ставайте по центру, щоб ми знали, як фотографи будуть далі робити це.